Вітаю! Інформаційний випуск новини Надвірнянщини в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна» про головні події краю у викладі наших журналістів. У студії для вас працює Іванна Осташук. Планував вбити власну дружину на Прикарпатті. Поліцейським за силової підтримки спецпідрозділу «Корт» вдалося завадити планам зловмисників перед самим вчиненням злочину. Детальніше про подію розповіла старший інспектор комунікації Головного управління Національної поліції у Івано-Франківській області Тетяна Іванюк.
Поліція Прикарпаття запобігла умисному вбивству. Замовника та посередника затримано. Оперативники управління карного розшуку спільно з оперативними підрозділами кримінальної поліції та слідчими встановили, що фігуранти планували вбивство мешканки Коломийського району. Завдяки злагодженим діям правоохоронців тяжкий злочин зловмисникам не вдалося реалізувати. Слідчі повідомили їм уже про підозру. Поліцейські встановили, що намір вбити власну дружину виник у 49-річного мешканця Івано-Франківська через ревнощі. Замах на її життя чоловік організував разом із 47-річним спільником. Зловмисники підшукали виконавця, якому пообіцяли $2000 за те, що він мав ввести 36-річній потерпілій смертельну дозу наркотичних речовин. Всі протиправні дії зловмисників задокументували правоохоронці. За силової підтримки спецпідрозділу «Корт» обох фігурантів викрили перед вчиненням злочину. Їх затримали у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. За місцями проживань фігурантів провели обшуки. Поліцейські виявили саморобні вибухові пристрої, їх вилучили та направили на експертизу. Слідчі кваліфікували кримінальне правопорушення за частиною 2 статті 15, пунктів 11, 12, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України. Йдеться про замах на умисне вбивство, вчинене на замовлення та за попередньою змовою групою осіб. Обом затриманим уже повідомлено про підозру. Наразі вирішується питання щодо обрання їм запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська обласна прокуратура.
Енергоефективність у робочому процесі цілих закладів, а особливо медичних, вкрай важлива. Нещодавно цю ситуацію було покращено реалізацією проєкту вартістю близько мільйона гривень у рамках німецько-української співпраці. Детальніше про це у сюжеті.
У рамках розвитку КП «Некомерційний центр надання первичної медичної допомоги» та його енергоефективності сталого використання ресурсів було реалізовано проєкт із встановлення теплового насосу. Про важливість енергозберігаючих технологій розповіла директор КП Емілія Сем'янів.
В такий складний для України час, як сьогодні, досить важливі є енергозберігаючі технології, над якими працює саме наш заклад.
Першим етапом це було встановлення сонячних панелей, які вже працюють у нас, і ми маємо досить велику економію в використанні електроенергії, оскільки, звичайно, в таку гарну сонячну погоду це більше йде використання, коли похмура погода не дуже, але все ж таки воно відчутно. І наступним етапом це є встановлення теплового насосу повітря-вода, який має забезпечити теплопостачання саме в амбулаторії загальної практики номер 1 в місті Надвірна. Це здешевлює саме теплову енергію і маємо надію, що буде відчутна досить економія коштів саме на використання тепла в нашому приміщенні.
У деталях про проєкт розповів начальник управління економіки Надвірнянської міської ради Тарас Новосельський. Зокрема, було озвучено вартість проєкту, а саме близько мільйона гривень. Фінансування здійснено завдяки залученим коштам програми німецько-української співпраці Engagement Global SKAW, що працює за дорученням Міністерства економічної співпраці та розвитку Німеччини та підтримці міста-партнера Нордгайм. Як повідомляється, в хороших умовах за рахунок теплового насосу можна зекономити тепло в декілька разів.
Перш за все хочу подякувати міській раді Нордгайму, нашого німецького міста. Воно офіційно не є нашим містом-побратимом, але в нас є вже договір про співпрацю, і ми дуже очікуємо, що ми будемо містами-побратимами. Проект коштував в українських грошах майже мільйон гривень, в євро це майже 23 тисячі євро на той момент було, коли підписували. Це дуже класний проект в розумінні того, що тепловий насос дасть можливість економити тепло майже в 4 рази в кращих варіантах. Звичайно, що в залежності від температурних режимів і так далі будуть різні речі, але реально це, кажу, ми можемо досягати до 75% економії тепла. Це дуже великий прорив.
Також було акцентовано на проробленій праці у аспекті обговорення співфінансування проєкту, де згодом за ініціативи німецької сторони було прийнято рішення 100% фінансування.
Нам не коштувало жодної копійки. На початках була умова співфінансування 10%, але потім німці, подивившись в процесі тендера, ми добилися такої скидки, що німці сказали, що ми готові доплатити все самі, і нам це не обійшлося, кажу, жодну копійку. Відповідно, це дуже, дуже добре, дуже вигідно і дуже гарно було для нашої первинки.
У підсумку, починаючи з жовтня минулого року, у ході спільних напрацювань були здійснені активні перемовини, вибір постачальника. Серед очікуваних результатів проєкту це зменшення споживання енергоресурсів, підвищення рівня енергоефективності закладу, покращення умов перебування пацієнтів та роботи персоналу, а також сприяння екологічній безпеці та зниженню рівня викидів СО2.
У місті Яремче відбулася зустріч громади з представниками Карпатського національного природного парку. Тема – вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, які розташовані на території Яремчанської громади.
Люди вимагають повернути їхні угіддя. Чи зуміли вирішити проблему та які напрацювання пропозицій, дізнавались наші журналісти.
У залі засідань Яремчанської міської ради ніде яблуку впасти. Тут зібралися жителі громади з вимогою повернути землі, які з діда-прадіда належали горянам-гуцулам. Такі питання люди ставлять перед керівництвом Карпатського національного природного парку, де у постійному користуванні людські угіддя. Також у Микуличині залишається складна ситуація з облаштуванням кладовища.
Ховають тут 3-5 поверхів. І вже перейшли на цей старий ховати людей, бо не мають де людей. Ну я розумію, ховати можна. А вам би це було приємно?
Які можуть бути взагалі вболівання за цю громаду, коли це є зайди, які прийшли сюди заробляти гроші? Ви скажіть, скільки ви парканів трьохметрових наклали? І ви розказуєте тепер, що у вас грошей не вистачає?
Ми тут народилися на цій землі, і ми маємо право на те, щоб нам віддали те, що нам належить. Ми нічого ні в кого не просимо. Ні в держави, ні в Верховної Ради. Ми нікого не просимо нічого. Ми хочемо, аби надали те, що належить нам.
Людей підтримує керівництво громади. Яремчанською міською радою зроблено ряд кроків для вилучення земель з постійного користування парку. Та віз і далі на місці. Голова громади Андрій Мироняк каже, у мешканців забрали право користуватися власною землею.
Має бути розроблена технічна документація відповідну установу, аби затвердити фактично, які землі будуть вилучатися, і ця документація має передатися на держадміністрацію, держадміністрація має передати на Кабмін. Але практично півроку пройшло, гроші були виділені з нашого міського бюджету і в кінці року повернуто, і нічого не зроблено. І питання – це проблема, бо проблема у цвинтарі, проблема 70 будинків знаходиться на території парків, вони практично не можуть ні дітям подарувати, ні можуть свідоцтво на право власності зробити. І багато земельними ділянками люди користуються, і вони практично у користуванні людей, але це є територія парку.
Керівництво парку звинувачення на свою адресу відкидає. Каже, вони роблять все можливе, щоб повернути людям землю.
Парк стоїть за народом. Це перше. Друге, ми хочемо і робимо все можливе для того, щоб указ президента був виконаний. Тобто ті землі, які належать територіальній громаді і безпосередньо кожному громадянину, який подавав документи на вилучення, вони мають їх отримати. Це перша теза. Друга теза. Значить, Карпатський національний природний парк не є розпорядником земель, є постійним користувачем. Розпорядником земель є обласна державна адміністрація. Парк звернувся в державне підприємство Інститут землеустрою, це було в 2024 році, щодо розробки технічної документації і поділу земельних ділянок, тих ділянок, які мають перейти безпосередньо громадянам.
Значить, Інститутом землеустрою, це, наголошую, державне підприємство, були проведені роботи камеральні. Але, на жаль, до кінця року вони не встигли провести польові роботи, тобто вийти на місця і безпосередньо зробити заміри земельних ділянок, які мають вилучатися. Тому ті кошти, які надіслала міська рада в парк, ми повинні були повернути назад. Договір з фірмою землеустрою триває до сьогоднішнього дня. Я безпосередньо спілкувався з керівником цієї установи, сказали так, що орієнтовно березень місяць роботи по проведенню поділу земельних ділянок будуть проведені.
Наразі загрозливого масштабу набирає проблема із облаштуванням кладовища у селі Микуличин. На місцевому цвинтарі закінчилися місця для поховань. Вилучення земель, що перебувають у постійному користуванні парку, за словами старости, вирішать цю проблему.
Вже зараз захоронення проходить десь, де вже були попередні захоронення. І виділення земельних ділянок під кладовище у нас проблематично в зв'язку з тим, що мають бути певні умови, згідно законодавства, мають бути певні санітарні умови. Так як у наше село гірське і розташоване воно, де багато є потічків і люди живуть такими компактними, ну, можна сказати, участками, це є велика проблема. Знайшли, дуже багато було, шукали місця, де, щоб воно відповідало санітарним вимогам, і знайшли місце у Микуличині, де якраз відповідає всім санітарним вимогам. Але дана земельна ділянка знаходиться в парку. І без згоди і співпраці парку ми не можемо до кінця запустити то кладовище. Які були питання від міської ради, значить, вони питання всі вирішені. Все стоїть в тому, що парк не може нам передати цю землю за своєї бездіяльності чи там певних умов, які складаються об'єктивних суб'єктивних причин.
І це так не може далі продовжуватися. Це мають бути певні кроки зроблені, етапи цієї роботи, аби це узаконити, аби люди, які мають свою землю, вони розуміли, що це не можуть приватизувати і це їх є приватна власність. Громада має мати цвинтар, бо в Микуличині катастрофічно, просто нема. Це вже в два поверхи хороні, і це велика є проблема.
У Яремчанській міській раді кажуть, подібні зустрічі з громадою за потреби відбуватимуться кожні 2 тижні. Також для вирішення проблеми планують залучити голову Івано-Франківської ОВА, Кабінет міністрів та Верховну Раду.
Вимоги першочергово, щоб ми теж десь зробили дорожню карту, щоб держадміністрація працювала з Кабінетом міністрів і підключили депутатів Верховної Ради, аби вже на наступних етапах далі це не стояло роками, аби це питання рухалося.
Ну і я хочу, аби громада, які питання ми опрацьовуємо, що ми робимо, аби покроково розуміли, як ми рухаємося у цьому напрямку. Бо я рахую, що це питання зараз для нашої Яремчанської громади – це номер один.
З початку року на Надвірнянщині зросла кількість хворих на грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. За 3 дні тижня у районі зафіксовано 269 випадків захворювання, з них 179 – діти. Лікарі наголосили на важливості профілактичних заходів, зокрема дотримання гігієни та прогулянок. Також рекомендують вакцинуватися, оскільки епідсезон ГРВІ триває до квітня.
З початку року на Надвірнянщині зросла кількість хворих на грип та гостру респіраторну вірусну інфекцію. За 3 дні тижня в районі зафіксовано 269 випадків захворювання, з них 179 – діти.
На цей тиждень ми маємо ріст захворювання. Для порівняння скажу вам, що минулий тиждень у нас був 391 випадок. На сьогодні за 3 дні ми маємо 269 випадків, з них 179 діти. З чим це пов'язано? З тим, що минулого тижня закінчилися в більшості ОТГ канікули, діти прийшли до школи, всі прийшли з своїми свіжими новими штамами вірусу. Відповідно, приміщення класу маленьке, тісненьке, тепленьке, де добре розмножуватися вірусом. Заразилися і почали частіше звертатися до лікарів.
Велике навантаження сьогодні лягло на Надвірнянську дитячу лікарню, розповідають медики, адже пацієнти з ускладненням потребують госпіталізації. Адміністрація лікарні прийняла рішення про розкладання додаткових ліжкомісць.
На сьогодні в нашій лікарні знаходиться 101 хвора дитина. При те, щоб ви знали, що стаціонарне відділення розраховано на 60 ліжок стаціонарних. З 27 січня, тобто з понеділка, адміністрацією було прийнято рішення розгорнути додаткові стаціонарні ліжка для хворих дітей. Ці віруси небезпечні своїми ускладненнями. Ускладнення можуть бути в вигляді пневмонії, отитів, енцефалітів, перикардитів, кардитів, пієлонефритів та інше. Сам грип, він, що циркулює в даний момент, вірус грипу, починається гостро з високої температури до 39-40 градусів Цельсія, збивається важко, пізніше приєднуються респіраторні синдроми в вигляді кашлю, нежиттю, біль в горлі, біль голови, біль в нижніх кінцівках.
Збудниками гострих респіраторних інфекцій є понад 200 вірусів. Діти хворіють частіше, тому що не мають виробленого імунітету, зазначають лікарі. Віруси досить швидко поширюються, тому прогулянка на свіжому повітрі та гігієна людини є вкрай важливою.
Пам'ятаємо про респіраторну гігієну, масковий режим. Це нікому не подобається. Але коли ви тільки себе почали погано почувати, коли якесь незрозуміле нездужання, ломота в тілі, Йдете в аптеку, дайте мені щось, щоб мені полегшало. Обов'язково беріть маску. Чому? Тому що мені, здоровій людині, маска не потрібна. А вам, коли ви можете бути якраз в інкубаційному періоді, чхати і розносити вірус, але ви ще не знаєте, що ви хворі, вона вам обов'язково потрібна. Далі, ніколи не кидайте маску чи серветку, на яку ви чхнули в кишеню, в сумку, тому що там залишаються віруси, які довший час живуть, і ви з ними повторно заряджаєтесь самі. Обов'язково їх викидайте в смітник. Мийте руки. Зараз підвищену кількість разів. Чому? Тому що часто куди чхаємо? Та в жменьку, на руку. Потім цими руками доторкаємося до слизових, а віруси через слизові ока, носа швидше проникають в організм і ви можете швидше захворіти. Провітрюйте приміщення, в якому працюєте або живете. Обов'язково проведіть вологе прибирання, тому що з пилом змиєте ті частинки вірусу, які могли потрапити, коли до вас хтось прийшов ще в інкубаційному періоді. Також зміцнюйте свій імунітет, багато гуляйте на свіжому повітрі. Пам'ятайте, зараз ми вже далеко від літа, від осені, вітаміни з нашого організму поволі висмокталися. Щоб їх відновити, харчуйтеся раціонально і пам'ятайте про свіже повітря, більше на ньому гуляйте, більше майте рухової активності, цим ви загартуєте і зміцните свій організм.
Медики наголошують на важливості вакцинації як найбільш ефективному засобі профілактики грипу та гострих респіраторних інфекцій.
Наше населення є свідомо до цього ставиться, і за минулий рік ми маємо 378 провакцинованих людей, з них 106 діти. Вакцинація не захистить вас 100% від грипу, але вона полегшить перебіг хвороби і буде у вас менше ускладнень. Доступними для вакцинації є вакцина Ваксігрип та GC-Flu. Вона характерна тим, що захищає вас від всіх штамів грипу, які на даний час циркулюють.
За минулий рік у Надвірнянському районі зареєстровано хворих на гострі респіраторні вірусні інфекції 19 886 осіб, з них більше 10 тисяч – це діти. Також у 2024 році зафіксували два випадки грипу А. За січень цього року медики знову наголосили на двох випадках грипу А.
Стрітенська свічка. Під такою назвою у Надвірні провели майстер-клас по виготовленню святкової свічки, яка для віруючих громадян має символічне значення. Вважається, що вона має силу допомагати при стихійних лихах, особливо при грозах. Також є символом світла і благодаті. Окрім того, що волонтери показували, як створити стрітенську свічку, вони ще й залюбки дарували її за донат.
У Надвірній волонтери благодійного фонду «Карітас Надвірна» провели майстер-клас по виготовленню стрітенської свічки. Вважається, що вона має надзвичайну здатність допомагати у найважчі періоди життя. Крім цього, люди вірять, що ця свічка охороняє житло від удару блискавки. Прикрасили різнотрав'ям, і свічка готова.
Ми її будемо легенько загинати.
Вона від тепла рук буде у нас закручуватися. Так собі якось закручується, звісно, це. Вся свічечка наша готова і будемо прикрашати вже готовими букетиками. Стрітенська свічка – це є символ світла проти темряви. Віск ми замовляли. Все самі збирали, сушили і робили в Карітасі з дітками, з людьми ВПО. Тут є Васильок, тут є овес і сухоцвіт. І свічечка готова.
Окрім того, що волонтери показували, як створити стрітенську свічку, вони ще й залюбки дарували її перехожим та працівникам установ, організацій і підприємств за донат для потребуючих діток.
Волонтери від Карітас Надвірна пропонують свічки за добровільний донат для того, щоб зібрати кошти для потребуючих діток. Це для діток ВПО, діток військовослужбовців. На ці кошти буде організована поїздка. Зазвичай возяться, в яких є певна категорія. Це діти ВПО, там діти малозабезпечені або дітки з особливостями.
Пані Наталя не єдина, хто у сім'ї бере участь у заходах благодійного фонду. Розповідає, її діти з радістю відвідують Карітас Надвірна.
Я щиро вдячна отцю Андрію за його працю, за те, що він старається, збирає людей, проводить такі акції, залучає також ВПО, що ми маємо можливість допомогти. Сьогодні нам допомагає, завтра ми комусь допоможемо. І я вам скажу, дітки, це і не лише ВПО, там також діти є місцеві, які ходять, займаються, є підготовчі до школи. Діток часто возять або в кінотеатр. Дітки, які, наприклад, приймали участь в коляді, то також дітки з отцем Андрієм їздили, там за ці кошти, що не зібрали, отець Андрій їх возив, вони були і в Франківську. Дітки дуже багато де кожного разу десь стараються, організовують, діток возять.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна», як завжди, продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та гарних вихідних. На все добре, бережіть себе та своїх рідних.